Так, ну що, всім доброго дня. Настав наш час копати картоплю. Ось такий у нас участочок. Покосили, згребли. Сильно не заморачуємось. Ось буду копати таким мотоблоком. Мотоблок від фірми Тата. У мене він вже другий рік. Ось це саморобний цей. Чим я копаю. Зробив я його сам. У мене тільки був оцей ніж. Ніж це від культиватора. Це остачу все поприварював, вигнув, налаштував. Копав я ним вже років 4. Так що, друзі, зараз вам покажу.
Кубаночка. Ну, так досить і непогано. Є така ось і величенька, є різна, але маленької дуже-дуже мало, майже взагалі маленької нема. От. Переважно ось такі насінневі, здорові. Ну, непогано. Скажімо, наша кубанка, я не знаю, як її, правда, по-іншому, може, називають, ну. Так, а це що у нас? Це циганка ото синя, да?
Не вміщається, да.
Ого, нічого собі, які великани. <laughs>
Такий у нас врожай.
Да, непоганенько.
Дивіться, моя нога. <laughs>
Ага, непогано. Це у нас іде. Процес іде. До речі, ми знайшли таку картопля з любов'ю називається. <laughs> В виді сердечка. Ой, як наша кубаночка. Да, мотоблок незаменима річ. І зимою, і літом, і осінню, і весною. На всі пори року.
Останній штрих.
Ну що, все?
Наше.
Картоплю вибрали.
Ну, у нас трішечки ж тої картошечки. Скільки? 9 рядочків, бо один десятий ми з'їли.
9 рядочків, 40 відер картоплі. Для нас, з сім'єю з трьох людей нам вистачає.
Ну, різне. Обалденно. Разна є, да? Є ось шикарна, оце така вообще в самий раз на ладошку. І невелика, і не маленька. Ідеально.
Ми їх для начала висипаємо в гараж, щоб вона полежала недільку другу. А тоді будемо перебирати і опускати вже в погріб, щоб на зберігання.
Да.
Де гнила, де різана, вона підлежиться, температуру свою візьме.
Ну, бачу, у нас які були три сорта.
Три, да.
Кубанка, циганка і не знаємо яка.
І розова.
Кстати, да, ми не знаємо яка, ось вона отаке. Розова. Можливо, хто знає сорт, дуже б нам би цікаво узнати, що ми це садимо. То, будь ласочка, хто знає цей сорт, напишіть нам, будь ласка, бо дуже не знаємо. Оце циганочка синенька така, але всередині вона біла.
Так, ну що, друзі, картоплю вибрали, поставили фрезу. І тепер зараз пройду профрезерую. Якраз ті корні бур'яна, все, що сталося, воно наверх вивернеться, обсохне. А потім у мене боронка є, все. Боронкою все тоді згребемо. І потім ми будемо тут сіяти сидерати. Так що підписуйтеся на канал. Покажу, як ми сіємо, покажу борону, теж саморобну. Все буде. Так що жду всіх на каналі. Всім пока.
Єдина суха, звісно, земля. Ще й картошечку нам пропущену знайшли. Ще після того, як поборонував, майже відро картошки вибрали. Ну, це зілля зачеплене, вибране з городу. Диви, як все зілля осталось на...
А не все.
Ну, почти багато вибрали.
Ну, все, такий результат.
Да?
Корінь вирвав, тепер хай сохне.
Головне, корнів нема, то все чудненько.
Воно все сохне.
Тоді ще дощ пройде.
Згребемо, посіємо гірчичку.
Дивися, саме інтересне, я казала вже, <laughs> ціле відро ще вибрали.
Ну все, всім дякую, всім пока.
Всім бувайте.